Рання капуста, листя салату, огірки й помідори – топ овочів, які можуть накопичувати нітрати, повідомляють фахівці Держпродспоживслужби. Завищений вміст цих хімічних речовин в організмі може викликати отруєння. Та чи безпечні овочі продають на ринку у Черкасах, будемо перевіряти. Це домашній?
Да, мій домашній.
Це ви самі вирощуєте?
Мої, да.
Да? А звідки?
Доргуни.
А перевіряють у вас їх на вміст нітратів, хімічних речовин?
Конечно. А лабораторію здаємо раз у 3 дня.
А вам видають якісь документи, що вони перевірили?
Видають, а як?
Результати перевірок видають?
А як?
Девушка, діти і внуки в їх, і теж їдять.
Теж їдять.
Тримайте.
Бо це своє.
А у вас з собою документи є? А це звідки помідори ваші?
Нет, это, ну, да, конечно.
Купували ви, да? Дякую. Я ж маю право запитати документи на нітрати, ви ж знаєте.
75. Да, а у нас есть, конечно.
Єсть? О, покажіть.
Подождите, не работать надо, у нас же лаборатория. Ну, все, куча бумажек. Но я их вам же не могу дать, не могу. Це лаборатория.
Геть малесенькі.
Ось такий
Давайте раз.
і ось такий.
Давайте два.
Ось я купила на ринку листя салату, молоду капусту, огірки, помідори і кабачки у різних продавців. Вони говорять, що мають документи на перевірку овочів на вміст нітратів, втім показують їх неохоче. Пропоную перевірити ці овочі у лабораторії. Чи безпечні овочі я купила на ринку, дізнаємося за допомогою експертизи. А допоможе мені в цьому Людмила Гладка. Вона провідний фахівець хіміко-токсикологічного відділу Черкаської регіональної державної лабораторії Держпродспоживслужби. Я вас вітаю, пані Людмила.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, чи можна ось так на око побачити, чи є нітрати в цих овочах?
Ні, так неможливо. Потрібно робити експертизу.
Чи можемо зробити це просто зараз?
Так, звичайно.
І коли побачимо результат?
Десь близько через півгодини.
Тоді почнімо.
Пані Людмило, поки триває експертиза, будь ласка, розкажіть, як нітрати, ймовірно, потрапляють до ранніх овочів?
Найпоширенішим способом потрапляння нітратів до ранніх овочів – це підживлення рослин мінеральними добривами. І один із факторів того, що вони накопичуються у коренеплодах, в картоплі, в буряку, в інших овочах та фруктах, це надмірне використання, бо деякі виробники хочуть пришвидшити ріст рослин, пришвидшити їх врожайність, збільшити їхню врожайність.
Від чого залежить їхня кількість? Я маю на увазі, рослина росте в теплиці чи росте відразу в відкритому ґрунті? Якось варіюється кількість нітратів?
Так, варіюється. Та, що в теплиці рослини ростуть в закритому ґрунті, вони піддаються більшому впливу цих нітратів, оскільки їх більше вносять. Закритий ґрунт, рослина не отримує достатньої кількості енергії від сонця, і за рахунок внесення мінеральних добрив просто збільшується концентрація в ґрунті.
Сьогодні ми досліджуємо капусту молоду, листя салату, кабачки, помідори, огірки. Для них однакова кількість гранично допустимої концентрації нітратів чи варіюється в залежності від виду овоча?
Ні, різна, варіюється від виду овочів. Міністерство охорони здоров'я встановило найвищі норми вмісту нітратів для листкових овочів. Це шпинат може бути, це рукола, це салат, це може бути також капуста. Для помідорів, для огірків і кабачків це нижчі рівні, затверджені Міністерством охорони здоров'я.
От з вашого досвіду, в яких видах овочів ви найчастіше фіксуєте перевищення?
Найчастіше, ну все ж таки в листкових це салати, але бувають випадки, що і в буряку або в моркві є велика концентрація.
А чи бувають екологічно чисті зразки?
<laughs> Мабуть, бувають, але це потрібно вирощувати їх в чистих зонах, закритих від внесення хімічних добрив.
Якщо, наприклад, споживати без перевірки ті самі томати або ж огірки, які мають високий вміст нітратів, що може статися, як вони впливають на організм людини?
Саме перші симптомами отруєння нітратів, оскільки вони дуже добре всмоктуються кишково-шлунковим трактом і розносяться по організму, може бути головний біль, запаморочення, нудота, але у тяжких випадках можуть більше впливати на організм.
Чи зменшується концентрація нітратів під час термічної обробки овочів?
Так, зменшується, але одночасно з цим зменшується кількість вітамінів, які містяться у овочах і фруктах.
З якою періодичністю ваші співробітники перевіряють реалізаторів, продавців на ринку, зокрема їхню продукцію на вміст нітратів?
Наші колеги на ринках перевіряють кожну партію фруктів та овочів, які реалізуються на ринку. Вони відбирають зразки, видають Після дослідження видають експертні висновки, і якщо продукти не відповідають нормам встановленим, ця продукція не йде на реалізацію, а відбраковується.
Тобто навіть якщо один овоч був з перевищеним вмістом нітратів, то вся партія бракується.
Так, якщо вважати, що цей овоч зібраний в одному місці, в короткий проміжок часу, це можна вважати однією партією. І якщо він не відповідає, то бракується вся партія.
І на руках у продавців мають бути документи, наскільки я розумію, про перевірку продукції на нітрат.
Звичайно, мають.
Сьогодні ми з вами робимо експертизу в лабораторії. Чи є альтернативний метод для того, щоб перевірити овочі на вміст нітратів, можливо, в домашніх умовах?
Так, зараз на ринку представлено дуже багато експрес-тестів у вигляді полосочок або портативних приладів, з яких в домашніх умовах можна визначити вміст нітратів. Але ж все ж таки варто довіряти акредитованим лабораторіям, які мають перевірене обладнання і на яке є сертифікати калібрування.
Тобто до вас може звернутися кожен, хто хоче перевірити овочі, наприклад?
Так, звичайно.
Як ця процедура триває?
Постачальник овочів, який хоче перевірити, він звертається в відділ реєстрації зразків і там оформляють всі відповідні документи, і потім уже цей зразок поступає до нас в лабораторію для дослідження подальшого.
Де ви радите купувати сезонні овочі для того, щоб вони були безпечними і перевіреними?
На встановлених ринках, де є акредитовані лабораторії, які перевіряють ці овочі, щоб бути безпечними і впевненим в тому, що вони пройшли перевірку.
Я думаю, що вже результати експертизи готові. Чи можемо ознайомитися і прокоментуйте, що все ж таки показало лабораторне дослідження?
Так, зараз ми проведемо дослідження.
Це огірочок, той, що ви потерли.
Це огірок. Підготовлений овоч, який ми вже вимили з нього нітрати, ми приладом будемо вимірювати концентрацію нітратів. Ми отримали результат. Огірки, які ви придбали, взагалі не містять нітратів.
Пані, в якої я їх придбала, сказала правду, тому що вона сказала, що огірки домашні, вона їх сама вирощувала. От, і що в них немає нітратів, тому що діти їдять. <laughs> Ось так.
Да, нітратів в огірках немає.
Подивимося, що показало дослідження з помідорами.
Так, звичайно. Перед наступним дослідженням ми маємо промити електроди, щоб в них не залишалося залишки від попереднього дослідження.
Поки триває дослідження, скажіть, будь ласка, можливо, вже є інформація з початку року, скільки було експертиз, можливо, були перевищення нітратів?
Так, по місту Черкаси були проведено 433 експертизи, з них виявили 9 перевищень по нітратах. Ми отримали результат дослідження помідорів. Помідори теж не містять нітратів.
Поки ми спостерігали, як відбувається перевірка огірків і помідорів, лаборанти також проводили дослідження листя салату, кабачків і капусти. Перевищення нітратів у цих овочах не зафіксували. Я вам дуже дякую, що ви провели дослідження. Тепер я розумію, що можу брати зелень, брати овочі і йти готувати салат.
Смачного!
Дякую.